Вітання всім з простору любові. Продовжуємо наш квест «Літери дружать в алфавіті». А тепер здогадаєтеся, яка літера з вами сьогодні прийшла дружити. Після букви Б і А ми утворимо слова. Буква В на нас чекає, нам веселкою заграє. Стовпчик зліва намалюй, півкільця маленького зверху приєднай і також великого півкільця додай. Буде в нас літера, наче два віконця. Вийде в них світити веселкове сонце. В із літерами дружить і усім велично служить. Тож у подорож рушаймо і в слова на В пограємо. Ваза красива, вата солодка, варення смачне, вікно прозоре, ведмедик великий, ворона літає, вівця кучерява візочок катає, волосся розкішне, віночок барвистий, у дівчинки віти, веселка ігриста. Ось така цікава гра у слова на літеру В. А тепер проспіваємо. Ваза красива, вата солодка, варення смачне, вікно прозоре, ведмедик великий, ворона літає, вівця кучерява, візочок катає, волосся розкішне, віночок барвистий, у дівчинки віти, веселка ігриста. Сподобалась вам пісенька? А як же ми будемо цю літеру зображати, щоб її побачити і з нею пограти? Слухайте уважно, дорослі малята. Стовпчик малюємо, на ньому два кола, немов окуляри. Як бінокль перевернутий виглядає, букву В нам нагадає.
А ще загадки для вас ця літера підготувала. Слухайте і точно дізнаєтеся, про що ці загадки і на яку літеру вони починаються. Ви точно здогадаєтесь. На голові у нас на букву цю є слово. Без нього нам не обійтися, бо з ним у нас зачіски чудові, і вигляд гарний, і красивий. Що це, діти? Можете свої здогадки залишити в коментарях. А ще одна загадка про смачненьке. Люблять малята солодкий сироп. Роблять його з свіжих ягід і фруктів. Цукор додати потрібно обов'язково, і вийде у нас десерт чудовий. А чи знаєте ви ще одну здогадку, загадку про одного звіра, дуже популярного у казках і переказках? Слухайте і не лякайтеся, бо він насправді лише в казках такий. Сірий, хижий, лютий звір гострі зуби має. Він у лісі походжає, на обід вівцю шукає. А ще цей звір на місяць виє. Та вам він свою пісеньку не заспіває. Казка про семеро козенят саме має відгадку про цього героя із нашої загадки. А ми далі подорожуємо. Буква В така цікава. Стовпчик вверх, дві дужки справа. Величава, веселкова, буква В така чудова. А ось іще історія про ведмедика, який теж починається на літеру В. Ведмідь купив веломашину. На ній він їхав по калину. Вовчик прибіг: "Продай калини, бо я нажив собі ангіни". Ведмідь сопе: "Якщо ангіна, бери вже й так, твоя калина". <laughs> Ще на букву В малята починають дітки свято. Веселяться, виграють, весело усі живуть.
Зеленіє все навколо після снігу і морозу. В нас пора прекрасна є. Зеленіє все, цвіте. Здогадалися, яка це пора року, дітки, на букву В? Звичайно, це весна, весняночка, зелененька панночка. Отже, буква В усіх вітає, жити весело бажає. Букву Г веде до вас, познайомитись вже час. Наступний квест шукайте у нових відео на каналі Простір Любові з літерою Г. І дізнаєтеся, яка з нею трапилася пригода з літерою Г. І всі слова на літеру Г уже у наступному відео. До зустрічі у просторі любові!